Ані зняти в банкоматі, ані розрахуватись у магазині. Така ситуація з грішми на картках, розповідають клієнти Дельтабанку вже другий тиждень. Людям видають готівку невеликими сумами і тільки в касах місцевого відділення. Занепокоєні клієнти чергу займають із самого ранку. Ольга відпросилась з роботи, аби забрати частину вкладу. Ще минулого тижня приходила ввечері, але вже з понеділка готівки вистачає лише до обіду.
П'яти годин е, післяопераційна каса не працює. І в суботу також не працює. Тобто людина, яка працює на роботі, дійсно реально не може зняти. Тобто я пробувала, щоб мама з моєю карточкою, з паспортом, тобто не видають ніяк, навіть на довіреність не видають.
Більшість із тих, хто в черзі, отримують соціальні виплати, тому кожна копійка для них цінна. Серед них нечисленні власники депозитів в іноземній валюті. У Василя Кулика два тижні тому закінчився контракт. Він, як і належить, завчасно написав заяву на отримання грошей, однак ще жодного центу не отримав.
Заява була написана десятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. І ніяких от результатів от немає взагалі. Ні відповіді, нічого. От дають мені от по, по п'ятсот гривень, а валюту взагалі не видають.
Поговорити з керівником відділення банку на камеру нам не вдалося. Охорона до зали з телеапаратурою не впускає.
Пожалуйста, один журналіст, без фотозйомки, без і апаратури.
Без фотозйомки. Добре.
Там є розпорядження.
Окей, на мікрофон всього.
Ні, ні, мікрофон.
Не на камеру керівник відділення цього банку розповів, на ситуацію в Ужгороді вплинути не може. Людям і надалі видаватимуть по п'ятсот гривень день та жодної валюти. Щодо долі самого банку, її вирішуватимуть в Києві вже наступного місяця. Це підтвердили і в прес-службі головного управління Дельтабанку у Києві.
У Дельтабанку є погоджений з ен бе у план докапіталізації банку. А, уже перша частина коштів один і шість мільярда гривень була внесена, один і два мільярда а, буде внесено до кінця цього року акціонерами, власником тридцяти відсотків акцій американською компанією Cargill.
Однак, попри такі обіцянки, незалежні фінансові експерти радять вкладникам об'єднуватись і вимагати у Нацбанку ввести у фінустанові тимчасову адміністрацію. Це дозволить отримувати свої заощадження через фонд гарантування вкладів. А от позиватись не варто, суди вигідні банкам, так вони виграють час.